Всім привіт!
Всім привіт! Всім привіт! З вами я, Леонід.
З вами сьогодні.
З вами я, Леонід на каналі T V Games, Ukraine Edition Тема.
З вами сьогодні.
Сьогодні грати в Roblox Tower of Zombies.
Так.
Та я сьогодні ти та зі мною Артем та Максим. Давай продовжуй.
Угу. І Leonid T V Games. Все, починаємо гру.
Перед тим, як ми почнемо, рекомендую підписатися на мій канал та на канал самого Артема, поставити вподобайку зверху, поділіться в коментарях та не забувайте про телеграм-канал. Не складно, але для нас дуже приємно.
Так.
А ми зараз починаємо.
Так. Будемо проходити цю гру до кінця.
І притом повністю. О, як ви бачите, в мене
Так, біжим.
У мене пістоль.
Мене вже. А в мене є М П п'ять.
Ура.
починає.
Ой, там зомбі.
Так, стріляємо.
Зразу починається. Собі в руках є катана.
Вбиваємо всіх зомбі. А, перезарядка.
Так, ми піднімаємося.
О, лава піднімається.
Я взяв чекпоінт. Я взяв чекпоінт.
Молодець.
Давайте допоможу тобі.
Дякую.
Я відкрив на дв- зараз відкрив на два. А в мене грошей нема.
Так, давайте я.
Та тобі.
Е, м- я давайте, я відкрив. Біжим.
Угу.
Так, біжим, біжим.
Разом проти
О! Я впав.
Ай,
Тримаємось разом.
Я тут, я тут.
Допомагаю.
ні, ну він в чекпоінті, але
А,
Я не вмію паркур грати.
на тобі.
вбиваємо всіх.
Оце я самурай.
Вбиваємо. Давай ждемо Артема, біжимо швидше.
Чекаємо, чекаємо. Ай, та знову Артем.
Ой, а, я впав.
Я говорю, я, гр- я в паркурі гра- грати не вмію.
Ми... Я впав. Е,
Він не вміє грати в паркур. Він не фанат, хотів сказати.
Давайте, вам допомагаю, допомагаю вам.
Але я допоможу.
Я не пан.
Допомагаю вам.
Оп.
Давай, стрибай зліва.
Блін.
А, ура!
Я спри... Ой, блін. Я спригнув.
Молодець, молодець.
Біжим, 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 біжим.
І там, там, там чекпоінт, там зразу. О, зразу призрак.
Давай. Давайте, бі- біжим, біжим. Щоб нас усі. О, я впав.
Так. Зато ти у чекпоінті. Це великий плюс.
Да. Дуже. Дуже великий плюс. А, за мною орда зомбіків біжить. Ай, тут.
Ладно, мене катана. <laughs>
Так, так.
Я тут біля вас.
Коротше, там, там можна грати в містері боксів, там можна попадати будь-яку зброю.
Біжим, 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 бо там дуже багато зомбіків. Угу, я знаю.
А, а я впав.
О, біжим, біжим, біжим.
На тобі.
А, я впав.
О, я прям лаву.
А, допоможіть, я помру.
Ар... Спокійно!
Я тут.
Біжу. Біжу. Ладно, я спригну, щоб не здати. Біжим, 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 біжим.
Ой, я. Максим, давай.
Біжу, біжу, біжу.
Давай, Максим.
Друзі, я вас шукаю.
Ладно.
Так, так.
Давай, біжим, біжим.
Я вас
Тримайся!
Давай.
Тримайся, Артем.
Давайте, біжим. Біжим, біжим, біжим.
Біжим.
Це так.
Буде дуже при- класно, якщо ми в- пройдемо цей tower. Я куплю цю.
Так, зараз.
А, блін. Мені чуть-чуть не хватає.
Так, а ну-ка, ну-ка, ну-ка.
Я купив собі.
А, вона. А, ладно, не буду купляти. Так, вибачте, але я не вмію паркурити нормально.
Я вивчу, я навчу паркуритися Артему.
А, я впав.
Оп.
Не хвилюйся, ми зараз.
Мене штовхнули.
А, я впав.
Ми не вміємо паркурити.
Та нічого, я вас навчу. Я професіонал. Ай, блін, я впав.
У нас тільки одне відео по, пар, е, по, е, по, по паркуру вийшло на весь канал.
О, я вірю. Так. Так.
На двох.
Так.
На одного удару двох зомбаків.
Ого. Класно.
Ось так.
Так, так, так.
Вера. Оп, біжу. Я, я біжу.
Вона мене спав. Вона мене спав.
Так, ходімо.
Прикриваю, прикриваю.
А я мат. А я ні.
Отам зомбака розбиту. А що ж я впав знову? Що це таке?
Біжим.
Так, я, я вже на чекпоінті.
О, нарешті чекпоінт.
Я вже на чекпоінті.
Так, відчиняйте саме ворота, прошу вас, козаки.
А, вона чекпоінт.
Б- беремо ру...
Оп, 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 оп.
кулаки в руки і біжимо. Треба Артем швидше побіжати.
Так, хоч, так, давай.
Я біжу.
Оп,
Ох ти ж, так, мене налякав.
Оп, оп.
Так,
Все, я прибіг.
біжи, біжи. Ми тут все проходимо.
Я біжу.
Хоп-хоп-хоп. Вбиваємо цих ви- невидимок.
Не видно нічого.
А, Leonid T V Games.
іди сюди.
Куда?
Куда?
Я тебе підкрию.
Давай, прикриваємо. Прикриваємо. Біжи.
Так, да.
О, ой, я налякався.
Призрак.
Я налякався призраків. Все, я взяв чекпоінт. Біжим.
Ходімо, давай.
Ходімо. Зомбіки. Біжим. А, зомбіки.
Так.
Невидимки ще. О, Леонід, ти куди?
Я просто случайно впав.
Ми просто так.
Дач. Так.
Привіт.
Я тут.
Я тут підбував.
Я вже відкрив.
Я вже тут.
Я вже відкрив.
Хотів віддати тебе телефон закрити.
О, я впав. Блін, я впав. Вибачте.
Все окей. Готов. Оце зомбакяра.
Біжу. Ой-ой-ой, тут якийсь пухленький зомб.
Бережніше.
Зомбік.
Так, такі, аля кетчуп.
Зомбік? А.
Давай. Вбиваємо їх і проходимо.
Дякую, Максиму.
Почекайте, у мене тут таблиця.
Хоп, хоп, хоп. Я взяв чекпоінт.
Ми взяли чекпоінт.
Так, ми взяли чекпоінт. Ой.
На тобі.
Артем, ми ждемо тебе.
Я тут мені треба відбуватися як он.
Від...
Оп.
Він відбивається. Йо-моє.
Так, далі.
Нам ще один level і все, ми пройдемо.
У мене три тисячі.
Нам ще один level і все.
Наступним буде. Я взяв чекпоінт.
Молод...
О, я впав.
Молодець.
О, я тут.
Чекпоінт. Я з одною оружкою пройшов все.
Це що за телевізор?
Зараз наступним буде. Ага.
Я впав.
Зараз буде той самий бос.
Ну ти быстрый, я кажу. Ти такий быстрый.
Ми... О, зомбі цей прийду.
Може,
Давайте ж, leonid T V games. Я вам пропоную ще зняти відео по Roblox. Біжим.
Нас це наш батл бос.
Правильно.
а в point, я падаю.
Так. Ой, біж.
Починаємо.
Що, визиваємо його?
Так.
Вбиваємо. Так.
Так, так.
Вбиваємо його.
Давай, давай.
Йо-моє, його РПГ штука.
Давай, я тут попрацюю.
РПГ. Ріжемо його. Вбиваємо його.
Настало. Настало.
Вбиваємо його.
Давайте, давайте.
Ще чуть-чуть.
Так. Почали, так, так. Так.
Ой-ой-ой, я, я зараз помру. Давай, допомагаю. Я його вилічу.
Ой-ой.
Позарядку.
Так, так, так.
Давайте його
Так, так.
Давай.
Я
Давай. О, ё-моё, який він быстрый. Друзі, вбиваємо його. Вбиваємо. Вбиваємо. Давайте. Ще чуть-чуть. Ще чуть-чуть, давайте. О.
Давай.
Ще чуть-чуть. Ё-моё, за мною скільки зомбіків женеться. Це капець. Давайте, допомагаємо.
Давай, давай, давай.
Допомагаємо.
Так, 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 так,
Давайте ще чуть-чуть, піднажмемо. О, я, я почти помер. Давайте, допомагаю вам.
його не Давайте, дайте його спину, дайте його спину, я його не
Я стріляю, я стріляю. Давайте ще чуть-чуть. Leonid T V Games, давай.
так, так, перемога!
Давайте вбиваємо. Все, вбили. Ура!
Давайте на складному обі, тому що на перше звичайно то саме. Давайте на складний обі.
Ходимо.
Так, заходимо.
Ура!
Привіт.
Ще раз ходимо.
Тепер складно. Ну я вмію.
На цьому раз буде трішки складніше, тому що ми...
Я ж вмію даже це.
От я п'ять разів на хард моді переміг. Бачили?
О, я довіряю такій людині, яка тут.
Готуємося.
А що мене пушка не сохраняла?
Не знаю.
Поїхали.
А тут те саме обі. Це ж те саме.
Пішли. Так само, але більше зомбіків.
Ага.
Так.
Що?
Тільки вона набагато сильніше.
І ще лава буде.
Так.
Так, прикриваю.
Так, я сюди.
Ой, йо, стріляємо. Леонід. Давай, Leonid T V Games, давай. Та тобі ще чуть-чуть.
А це легко.
Там патрон.
О, ой, вбивають, вбивають.
Де патрон? А, тут.
Куди?
Так, Leonid T V Games, купи.
Де?
Так, біжим, біжим.
Давай.
Біжим, быстренько, быстренько, біжим, біжим, вбиваємо всіх. Ой, зомбіки, невидимки.
Так. Так. Го.
Ой, я вже
Го. Біжим, ми вже на червоному левелі, це вже добре.
Ну, ти бачиш, ти подивись,
Це вже добре, що ми на четвертому левелі. Ой, на якому? На червоному.
О,
Дуже добре.
о, ладно,
Леонід, то ти професіонал.
Не кажи.
а я ні.
Я тебе зараз буду шостий раз перемогти. Або перший раз раз.
Так, ти професіонал. Ой, зараз.
Так, нам треба збирати дві тисячі баксів.
Нам треба дві тисячі баксів.
Дві тисячі?
Так.
Так.
А я тисячу.
А, у тебе бачиш.
Ще чуть-чуть.
Можеш підняти.
А, все, я можу.
Давай, давай.
Так, ще чуть-чуть.
Я все.
О, все, біжим, біжим, біжим.
А, я вас.
Я...
Біжим. Ой, я, я попався на лазер. Ого, що там випало з нього?
Я взяв чекпоінт.
Да, это я зараз. Да, можете спускатися туди і піднімитися. Ось там. Мініган.
Може, то вмирати.
Ні, я не буду брати.
Ну як хочете.
Мені не треба. Можеш пригати, є чекпоінт.
Я тут самий перший, ура, я навчився паркурити.
А ми тут пригаємо. А в Леоніда T V Games є мініган.
Тільки так. <laughs>
Реально?
Джагернаут сразу, сразу
Да, він підібрав.
Так три тисячі п'ятсот у нас.
Джагернаут.
Ой-ой-ой.
Так.
Що тут робить?
Вбиваємо, вбиваємо. Йо-моє, але ти крутий.
Ну, я зараз.
Та він тут просто прям вообще добренько. Ми, ми зможемо.
Ми вже так?
Так, ще чуть-чуть тобі, і ми вже будемо тут. О, зомбі. Він тут крутився. Стріляємо їм. Ну тут він Leonid T V Games справляється.
Так, так, п'ятнадцять хвилин. Потім я можу підняти.
Біжим, біжим.
Так.
Біжим. Біжим, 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 біжим. Ну, давайте вбиваємо їх всіх. Хто нам мішає проходити. Біжим. Йо-моє, оберніться назад, дивіться скільки. Йо-моє, але весело. Так.
Готово. Так, буде війна. Ой, ой.
Угу. Леонід. А.
Так, я давай.
Давай. Я жду.
Артем. А ти можеш, патрон.
Нам потрібно.
О.
Вбиваємо всіх. Так, так, тут менше, тут треба три тисячі. Так, тут, тут. Стріляємо, стріляємо, ми маємо перемогти.
Що? А? А, ой, буває.
От, це є, це є. Готово, ходімо.
А, їх багато тут. Їх тут, йо-моє, багато. Йоу! Скільки їх тут? Оберніться назад, подивіться, скільки їх.
Нічого собі, ціла армія.
А, поможіть. Я чуть не помер. А, ти вовсе чуть вниз. Так, я знаю.
Так.
Там, там якийсь зомбі з телевізором на голові.
І зомбі.
Зомбі з телевізором. Так, буде дуже незручно з ним.
Так, ну-ка.
О, зомбаки! Нам ще один level. Давай виходимо.
Давайте, пацани.
Біжим.
Подивитись. Так, давайте, йдіть, скоріше. Ви зараз будете у шоці. Ви зараз будете у шоці.
Зараз я давай.
За останні там потрібно три тисячі п'ятсот двадцять.
Я зараз назбираю. Ну, ще чуть-чуть. Я відкриваю, біжим.
Давайте, бос.
Бос.
Чаклунок.
Давайте.
Чаклунок, бос. Ми, ми, ми вас чекаємо.
Давайте. Все, десять спамили. Вбивай.
Давайте.
Вистрелюємо по ньому. І вб'ємо.
Давайте. Бережніше, він блискавкою вдарить. Бережніше, тікайте, він зараз блискавкою, блискавкою вдарить.
Ого, він б'є. Ого, він блискавки випускає.
Що собі? Чача.
А, поможіть. А, роботи.
Де ти?
Я тут. Не потрібно. Я вже.
Ого. Що собі? Зараз сокирою.
Ого, в тебе сокира.
Так, мене. Так.
Вбиваємо, вбиваємо. Ой, ё-моё. О, мене дуже мало хп.
Тікаємо, тікаємо, тікаємо.
Вбиваємо. А.
Ще залишилося трішки.
Я другий раз з першою пушкою ходжу. Яку я купив за монетки.
Кіно. Я зараз вікінг, я можу допомогти.
Вбиваємо. Ще чуть-чуть.
Нам ще трішки.
Ще дуже трішечки. О, вбиваємо, вбиваємо, добиваємо.
Ой, ой. Так, так, так. Так, я зараз можу.
Ой-ой, боляче.
Не гаразд, не гаразд.
Так, давайте ще чуть-чуть.
На перемогу.
Ще чуть-чуть. За перемогу, давай. Давайте ще чуть-чуть.
Я трішки, давайте, давайте, давай. Так, так.
Добили. Все, забили, ура!
Нарешті.
Нарешті, б- було довго доволі.
Коротше, давайте кінцівку робити.
Три.
Зі мною, давайте.
Давайте.
Ну що ж, друзі, як...
Давай.
Якщо вам подобається це відео, рекомендую підписатися на мій канал та на канал Артема. Поставити вподобайку зверху, будь пишіть в коментарях. Та не забувайте про мій телеграм-канал. А не забувайте. І ще про чат зустрічі не забудьте.
І
Так, де ви? Та нічого, коротше, з вами я, Льо, зі мною Артем на каналі leonid T V Games.
різних.
І до побачення!